А
Всім привіт, мене звати Роман, та я на своєму каналі, і зі мною Артем тут бігає.
А
Не дай Боже.
Ну і підкрадається Василь.
Привітик.
Сьогодні ви бачите нас на якомусь е, грибному острові, це ж чи що той... Куди ти піднявся? Куди ти піднявся?
Я хочу подивитись, хочу подивитися, ну ж.
Назад? Подивишся тоді, коли ти будеш бігати.
Ара-ра,
О.
Сьогодні у нас...
ара-ра.
Е, а ти сиди. А ти мене не можеш вдарити. Ахахахахаха. Ладно.
Ага, тебе я можу вдарити, клас. <laughs>
Отже, давайте ви не будете битися, а краще давайте подивимося на те, що я побудував, коли вас не було. Це моя прикольна хрінь, і вона так і буде тримати назву до того моменту, поки її не перейменують. Це полоса, це, як його? Смуга перешкод, во.
Хрінь.
Е, давайте я вам якраз покажу, що, що тут ми маємо.
Смуга перешкод під назвою "Хрінь".
Так. Е, так, запускаю процес одни, одного з, однієї з перешкод. Зараз е, ці двоє е, будуть пливсти.
Та ти вже
Е, вже, вже один почав проходити, походу.
Васильчик, мені здається, нам треба було саме так.
Е, спиною?
Ну так.
Ні, вам не так іменно. Я, я покажу потім як. Е, ну, зараз розказую якраз. Е, спочатку ці учасники будуть на цьому водоспаді на човнах пливсти до цілі.
Велосипеді? Я правильно почув, Ром?
На човнах, дура ти.
Ні, щ- до цього що прозвучало, Ром?
На водоспаді.
На велосипеді, дякую.
А де човни?
По цьому от, добре. По цьому от водоспаду на човнах будуть пливсти вниз. Потім, після чого висаджуються з цього човна і йдуть прямо до ось цієї от штуки. Тут вони мають на льоді розбіг... розбігтися і через ось ці от, е... так би мовити, перешкоду мають попасти далі. Після чого наступає ось ця от така от стіна болю, на якій тут, о, тут випадають всякі блоки прикольні.
Йо. Ага. То вайпаут, по суті.
І он... Е... Ну, все вже. Всім пока, до побачення.
<laughs>
Відео закінчено. Е... На ці, ці от стіні будуть випадати блоки, а вони мають якось їх перепригнути. Тут ще якісь дирки, тут є непоняття, хтось їх зробив. Після чого вони попадають в цю урну з водою, потім проходять далі. І тут во ще ось ці от пушки. І з них випадають стріли, і вони мають через ці от, ці от, через ці от перила перейти, попасти потім ось тут во ще активовується.
Мають сюди попасти і потім на фініш. І я тут засі... засікаю час, за, за скільки вони це пройшли. Якщо буде більше десяти хвилин, ви, ви получаєте від мене, ну, максимум ось так.
десять гривень.
Ні, це переможець отримає десять гривень. <laughs> Так, хто нормально пробіжи, пробіжить. Ну що, кому, хто з перший з вас буде бігати?
Давай, хто кого перше скине.
Е, ну, давай. Один тут. Один тут. А, у мене ще якраз телефон і розрядився, тому я буду запускати таймер за допомогою... А, ні, так, так буде незручно. Тоді за допомогою іншого телефону я запущу.
Скільки в тебе там цих телефонів?
Ну, рахуй, у мами є телефон, у тата є телефон, у мого брата є телефон, у мене є телефон.
Мгм.
Скільки телефонів?
Та конкретно в тебе, Ром.
У мене конкретно один, але я можу взяти, <laughs> позичити е, у свого брата.
Мгм.
Ви готові?
Мгм.
Три, два, один. Поїхали! Вони вже полетіли вниз.
Уі.
Так, не на човнах, випригуйте з човнів, ви.
Я зрозумів, так, я зараз збираюсь злізти. Оп.
Так. І так, перший у нас тут во Артем біжить і вже впав. Ха-ха. Ну нічого, наступний йде Василь, і у нього виходить, нічого собі, ви що?
Ой, блядь, я в
Е, поки Василь наближається до цієї стіни і вже впав. Ха-ха, ха-ха. Шукай давай драбину, а я поки...
Я, схоже, вилетів з гри.
Ти не вилетів з гри, ти просто не, найти, не можеш знайти драбину. А, ти дійсно вилетів з гри?
Ні, я зник, Ром.
Так, стоп, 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 стоп. Василь, зупинись.
Я кнопки перепутав. Як я взагалі міняв цю перспективу, господи, я перепутав кнопки.
еф п'ять. Хіба ні?
Ти що, випадково Alt F чотири натиснув?
<laughs> Буквально так.
Йо-моє, ну, ну ти, ти теж.
Ай.
Ну да, дійсно, Артем Дурник покинув гру. Я...
Спочатку Shift еф чотири пробував, не виходило. Я забув, що еф п'ять саме, а не еф чотири.
Три, два, один. Поїхали, поїхали, поїхали. Давайте.
Вуу!
<chuckles>
Отже,
Ай.
першим поки йде Василь, наступає на оці от граблі. І не попав. Може, на цей раз Артем зможе? Ні, Артем теж не зміг.
Воу! Але мав шанс.
Друга спроба Василя. І у нього вийшло. І зараз він наступив. Ох, йо-майо, аж переход на другий етап.
What? М.
Так, отже, перша стінка. І не вийшло у нього. Може, щось і вийде у Артема? Е, теж не виходить поки.
А, та ай-яй-яй-яй-яй.
Переходимо назад до Василя. І, о боже, що він робить? Він робить падіння вниз?
<laughs>
Може, щось у Артема вийде.
А та ну йома.
Мені, видно, треба знімати це зверху, як ви там запригуєте на ту фігню. Ну, але Василь вже наступає на другу стінку.
Так.
І... Ой-ой-ой, трошечки зачепився.
Ай, майже, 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 майже.
Ну, може, у Артема знову вийде. Чи там треба довго чекати?
Та поки так собі. Не знаю, чи надовго, але под пт та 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 та.
Давайте. Надовго.
Почав говорити і вже лажаю.
Так, Василь. Василь просувається далі.
<laughs>
І просунувся.
Просунувся вниз.
<laughs>
Давай, Артем, тебе вийде.
От.
Ну, майже вийшло.
Мгм, мгм.
Нагадую, що тут треба бігати.
Я знаю, я якраз цим і займаюсь.
А, кожен день?
Щоразу, коли виходжу гуляти, так, все правильно. Та тя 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 тя.
І знову не вийшло. Може, у Василя знову вийде.
Знову? Він що, назад уже поперся?
<laughs> Так. І не може пройти цю стінку.
Та геть.
А ти не можеш нормально пригнути.
Так, може, з першої особи зараз спробую, а ну.
Ну, догадався. І... О!
О, є!
О! Вийшло!
Є!
І... О, нарешті! Далі
А що тут?
Ну, пробуй, вдачі.
просувайся.
Давай, Єзера.
Та я тут.
Та, ти тут.
Пробуй.
Спробуй, як тут. До речі, до- дощик прийшов. Давай, ти зможеш. О, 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 нормально пройшовся, до речі.
О, та-та! Нормально так, я сам себе здивував просто.
А тому ти сам вперше це пройшов.
А де
Так, вже, вже двоє тут думають, як пройти. Ні, тут, тут, тут не треба на, на, напригувати на це, цю фігню, тут треба іменно бігти. <laughs> Дуринди.
Та й А з того боку є? Ні, нема. Ти диви.
Ну, Василь, давай, вся надія на тебе. Ай, не вийшло.
Вов.
Може, Артем вийде.
А нащо цей стрибок був потрібен? Я навіть не натискав на стрибок, альо.
Я ді- дійсно. Блін, мені подобається так це все знімати, так прикольно. І як будто я дійсно оператор на якомусь це от, на інтері.
Я т ай-яй-яй.
Я та-та, я та-та.
Двоє хлопчиків.
Я т <laughs> Алло!
<laughs>
<chuckles> Ну що за фігня?
Хорош. Так і треба проходити далі.
<chuckles> Падати вниз, отак проходити треба?
Та. Співай, що у вас вийде.
Ох ти ж!
О!
Та ну куди ти ме
Це, походу, надовго.
Тихо.
Дійсно, тихо. О, догадався.
Во-во-во!
Тепер попробуй це якось пройти. Давай.
Васильчик, удачі.
Вперед, вперед.
<chuckles> Ні, я після тебе, після тебе.
Ну-ну, не видно.
<laughs> Воно й видно, дівчата. Давай.
Я реально там прихований блок.
О, о! Все. Во, Василь просунувся далі.
Куди? Ай-яй-яй.
Ай, бля.
Ти ж...
Що, теж впав?
Ні, він стоїть, він просто <laughs> не знає, як нормально пройти. <laughs> Він не може нормально розігнатися.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ще утопленик прибув.
Що, дійсно?
О, господи, прикольно.
Ну, оце он додатковий, додатковий прикол.
Кла Оп.
Нічого, він, він не трамвай, можна його і не пропускати. Е, давай, Василь, давай.
О.
Це саме хитре місце. Одне з.
Я п
<laughs> Я ж казав, що одне з.
<laughs>
Чого пробіл не прожався в цей момент?
<laughs> Дійсно, а пробіл якого роду?
А та ну, йо-майо, ну.
Пробіл.
О, господи, я про тебе забув зовсім.
Л. Чоловічий.
Ну, у вас пройшло сім хвилин, до речі. <laughs>
Клас.
Мені цікаво, хто ж з вас дійде до кінця.
М.
Дійсно була хороша ідея залишити вас двох. Проходити цю фігню. О, о!
What, та ну йо-майо, я не встигаю там подивитися, ну. Як там?
От глянь з води.
Ага, окей, все все все, є є є.
Все поняв?
Начебто, я не знаю.
Ну, Василь, бачиш, вже навчився.
Подивимось. Та, е Поспішив.
Так. Давай. Давай. І мені просто...
Та не с не запрацював стрибок.
Просто Василь впав в один момент, просто якось блок так відсунувся, і він просто впав.
Та
Давай. Ти вже навчився. Тобі просто треба пройти там той етап.
Та куди ти, господи, куди ти заскокуєш?
Давай. Та все вийде. Майже вийшло. Фу-фу. Уху-ху-ху-ху. Мені подобається.
Я та куди ти куди ти, тихо тихо тихо.
Во, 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 во! Нічого собі, ти що робиш?
Не запрацював стрибок.
Е, та я думаю, що якби спрацював стрибок, ти все одно би впав би, бо там зверху приколи є.
О, господи.
І попав якраз таки на цей прикол.
Добре, я вам розтягую час ще на п'ять хвилин. Бо я дійсно відчуваю, що ви просто не встигнете за той час.
<laughs>
Ме- Мем.
Ні, ну ти нормально зробив.
<laughs> Геніально просто. <laughs>
Вдарив вас. Ти,
<laughs>
ти просто... <laughs> Як сюди потопельник попав?
<laughs>
А що, я не маю права вас побити, чи що?
<laughs> Геніально. Я перепрошую.
Мені просто подобається, як Артем просто взяв, скинув Василя, а потім сам ще й скинувся.
Ой. <laughs>
Ой.
Ох.
Ви дійсно смішні люди.
<laughs>
Смішніше діді Жори.
Ті-
Давай, та йо-моє.
Та що там дідь Жора, Олександр Педанов навіть смішніше.
Ой.
Давай, Василь, ти вже знову на це місце прийшов.
Та ай.
Ну, ну, ну.
Ну, блін.
Е, я ж казав, що це погана ідея так розбігатися.
Та куди ти, господи?
Я вам реально хочу сказати, тут можливо пройти навіть без розбігу.
А я...
Серйозно.
<chuckles>
А як ти думаєш, е, перепригну?
Що там за прикол зверху? Ага, бачу. Хоча ні, я маю розібратись.
Ти дійсно маєш розібратися з цим всім.
А ні, тут можна, в принципі, а ну, подивимось.
Що тут можна зробити, мені цікаво.
Та подивимось, подивимось. В мене ідеї є якісь, але.
Якщо ти думаєш наступити н- н- Якщо ти думаєш наступити на це, то у тебе просто часу не вийде.
Тихо! Тихо, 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 тихо.
Лайфхак, блін.
Воу, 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 воу.
О, Артем теж просунувся далі. І... <laughs>
Молодець! What? What?
Майже вийшло! Тільки тут ти забувся, що тут ще теж блок висовується.
А.
Ну, Артем, прогрес є. Василь, зараз теж має бути прогрес.
Та куди ти, господи, куди заскакуєш знову?
Майже, майже прогрес, майже прогрес. Добре. Давайте я вам зроблю поблажку.
Чекпоінт.
Я відкрию сюди прохід в чорний хід.
Їх вже двоє, капець.
І просто відключу на початку, щоб ви вже не, м- не мучились. Блін, ще й тут відключається, пардон. Я вам занадто легко ускладню, ускладнив життя.
Ха-ха. Ага-ха-ха. Во! Во, ти тихо, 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 тихо. А ну що там?
Оп, а як?
Ага.
О, Артем вже просунувся, нічого собі.
Ага. Ага.
Як ти так встиг просунутись?
Ага.
Василь не, вс- не зміг.
Просто коли я намагаюся пригнути, то воно одразу висовується, а там ще ж той прикол верхній, який не, не дає лізти.
Ага-ха. Ага-ха. Ай ти ж є па.
Блін.
Ай.
Ти бачив, як я просунувся, Ром?
Та, я бачу, це. Ну, я бачу, як ти вже тут стояв. Отут я ще тут мучився з цим. З проводкою. Та ви ж можете нормально тут ходити, вони вже не, не б'є. Тільки ось тут во увага.
То працює пропел, то не працює, що за срань?
Давай.
Во!
Ого, ти що? Акуратно.
Срань, срань.
Увага, зверху може вдарити.
Я в курсі.
Тепер їх двоє, б***.
Я в курсі, що може вдарити мене зверху, тому я піду одразу вниз, щоб не вдарило зверху.
Ну да.
Так, е, слухайте, якщо якщо відключать якщо зникне зараз, е, відключення, то одразу прошу, е, прошу
Ні.
Зникне відключення?
влаштувати рейд до Хеліак.
Е, а хіба ми це можемо зробити?
Підключення, тобто я хотів сказати.
Та.
Ну, модератори наші можуть.
Добре, щось ви занадто довго з цим боретеся, я вам дозволяю перейти на третій етап.
Ром, подивись в себе.
Навіть не при
Вот
Ром, подивись.
Польщі цього всього.
<unintelligible>
Просто по, пли- по воді пливіть сюди. Ось сюди.
Куди?
До, до містка оцього води.
Воу!
Так, оце так названий третій етап.
Так, почекай, зараз треба його увім- увімкнути. Так, е, ага, точно, тут по-інакше.
Ага, схоже, вже працює. Так, це він.
Воно відключилося.
<laughs>
Так, і друге так, так само.
М-м-м.
Ух ти, йо.
Вперед.
Поїхали.
О!
А, все.
<laughs>
А, все, ти тут вже маєш іти далі наз- назад. Якщо тут зупинився.
А якщо я так?
А, ні, так не чесно, ти ж все одно не запригнеш на фініш нормально.
<chuckles> Ага.
Майже.
С- Вам треба наз... Тобі треба там назад. Ти тут не запригнеш, тут зависоко.
<laughs>
Тоже мені придумав. Я сподіваюсь, має вистачити стріл.
А якщо стріли закінчаться?
Чому мені здається, що ні, не вистачить?
То якщо стріли закінчаться, то ви при... ви виграли.
А! <laughs>
Майже. Хе-хе.
А за вами ці два утопленника біжать. Там взагалі-то є, є. Ось тут во, з цієї сторони є.
А ти господи, ну майже дострибнув.
Ось тут во, я нагадую, ось тут во, ось тут во, ось тут во є. Щоб ви поняли. Ось тут во ззаді. Ось тут во ззаді є драбина.
Ага, тільки що нам це дає, якщо я ми А ти господи, ну Ні, ну і так, і так можна, в принципі.
Щоб ви швидше сюди добиралися. Чому я це нормально проходив, а ви не можете нормально пройти?
А ти господи, ну.
Просто підберіть нормальний момент. О, Василь вміє вже.
Як підібрати, коли така напруга в у вигляді стріл? О! О о о о о! О!
О! Майже!
О, бля! <chuckles>
Я готовий засікати момент, коли вже хтось із вас прийде сюди.
Їсти хочу.
У, тихо. О, єп! Є, у ти, йо-майо, а!
Пригай одразу на фініш.
Ні, бляха, я не встиг. Не встиг сфокусуватись.
Я вже мене нерви, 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 нерви і ще раз нерви.
Нерви здають.
Ля.
Давай.
Найс.
Все. Василь молодець.
<laughs>
Чекаю, доки Артем зможе.
Якби не цей сраний другий етап,
Блін. А я наче застрибнув, але зіскочив просто.
я би пройшов би.
Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай.
Та й <chuckles>
По-моєму, вже стріли мали б закінчитися.
Їх вже троє! Їх вже троє, йокалемене.
Ой-ой, ще, ще стрі... Ну, вже половина тих стріл там за- за- залишилась. Ой, я ж зібрав.
Коротше, можеш мене засікти, я по
О.
свої, свої, як то.
Все, Артем, Артем програв, походу.
Да.
Аж в повітрі застиг.
А ти можеш подивитися, що ти можеш рейд кидати?
Зараз гляну.
Так, ось так виходить.
Ну, якраз тоді вже закінчимо давайте відео з цим. Е, був Артем, якого вимкну, вимкнули
Ага.
Застрі...
світло під час того, як він падав.
<laughs> Застрілили стрілами.
Коротше, результати тоді.
<laughs>
Е, коротше, я якраз засік Артему двадцять два нуль вісім, а у, а у Василя двадцять один двадцять.
Стріль.
Вітаю вас з рекордом.
Є.
Єй.
Так, тільки.
Щось я не розумію, стрім, е, е, еф, е, рейд пройшов чи ні?
Так, пройшов.
Напевно.
Бо чогось непомітно. Ні,
Так, рейд
Е,
ну сайт, е, саме Хеліак наче відображається, але те, що ми рейд закинули, не відображається чогось.
пройшов. ТПВО якраз таки писало, а то м, Дурник, е, дякую за рейд, привіт всім рейдерам. Ну, тобто їхній бот той кинув.
ну, я бачу, що Артем Дурник здійснює рейд із групою з двох. Тобто рейд, по суті, пройшов.
Ага. Тільки в мене чогось не показується.
М,
Окей, е, був Артем, який вийшов.
Сука.
Е, був е, Василь, який зміг.
Дай Боже.
І з вами був я, Роман, який займався...
Дай Боже, я забув.
І з вами був я, Роман, який, е, який шоумен, да, шоуранер і...
Шоумен.
І Дуринда, <laughs> яка зробила не, непрохо-, непроходжуване просто для них. Ай. Ну що, зустрінемося в наступних відео. Бувайте.
До скорого.
До побачення. І я зараз виходжу з голосовухи також, тож і вам також до побачення. <chuckles>